Життя без жовчного міхура. Практичні рекомендації. Всім вітання! Холецистектомія, тобто операція з видалення жовчного міхура, є серйозним хірургічним втручанням, внаслідок чого організм переживає стрес, подолання якого потребує тривалої адаптації. Однак у переважної більшості пацієнтів, які перенесли операцію, організм з часом приходить в норму, хоча в плані раціону і будуть присутні певні обмеження, нормальне життя без жовчного міхура цілком можливо, і на цьому одностайно сходяться всі сучасні фахівці. А тепер більш детально. Після видалення жовчного міхура можуть виникнути післяопераційні болі в ділянці проколів та всередині живота, слабкість та сонливість, які є нормальним наслідком операції. У деяких людей після видалення жовчного може боліти печінка або підшлункова залоза, що пов'язано зі зростанням навантаження на ці органи. Про будь-які прояви поганого самопочуття треба обов'язково повідомляти хірурга та гастроентеролога. Протягом кількох тижнів після операції випорожнення можуть бути рідкими, що пов'язано з перебудовою ферментативного апарату шлунково-кишкового тракту. Період повного відновлення зазвичай займає від 1,5 до 3 місяців. У цей час потрібно уникати фізичних навантажень, підняття важких предметів, активної праці та подбати про спокійну обстановку. Після видалення жовчного міхура необхідно дотримуватись рекомендацій гастроентеролога і спеціальної дієти. Дієта – це один з найбільш ефективних способів щодо прискорення адаптації організму. Бажано формувати повноцінний, але при цьому в хімічному, термічному та механічному плані щадний раціон. У нього входять переважно відварні і парові страви з обов'язковим виключенням смажених, тушкованих страв як мінімум в перший період. Всі ці нюанси вам має розповісти ваш лікар-гастроентеролог, який складає вам меню та призначає режим харчування. Більшість людей можуть почати їсти ввечері вже після операції або наступного дня. Після видалення жовчного міхура необхідно їсти невеликими порціями по 5-6 разів на день. Продукти, які можна їсти після холецистектомії, це нежирне м'ясо та рибу у вигляді парових котлет, тефтелів, фрукти, овочі, зокрема яблука, картопля, буряк, морква, кабачки, гарбуз. У перші 3-4 тижні їх можна їсти у вареному та протертому вигляді, а надалі можна перейти на запечені та тушковані, овочеві супи та супи-пюре, яйця у вигляді парового омлету або добавки до інших страв, кисломолочні продукти та нежирний сир. Після цього, дотримуючись рекомендацій лікаря, можна поступово вводити в раціон сирі фрукти, овочі та зелень. У період відновлення після видалення жовчного міхура категорично не можна вживати алкоголь, міцні та солодкі напої, жирну, важку їжу, продукти, що сприяють підвищеному газоутворенню, наприклад, бобові, смажене, як я вже говорила раніше, та копчене і гостре.
Після повного відновлення, тобто місяці через півтора-три, потрібно повертатися до фізично активного способу життя, оскільки від цього залежатиме функціональність травної системи. Надалі потрібно 1-2 рази на рік спостерігатися у гастроентеролога і дотримуватись помірної дієти. Не можна зловживати жирною їжею, алкоголем, потрібно обмежити каву, газовані напої та інші продукти, які важко засвоюються.